Всім привіт! Давно з вами не бачились. І так як ми давно з вами не бачились, то із таких новиночок у мене з'явилась машина. Я склала на практичний іспит, тобто я здала на джі два, і буквально через три тижні ми купили машину. І сьогодні я знімаю з своєї машинки, бо ми їдемо в Гамільтон, в Берлінгтон. Коротше, їдемо проводити вихідний. Цікаво, класно, насичено. Тому вирішила записати такий вложик з вихідного дня. Слідкуйте і побачимось.
Тун-тун-тун-тун.
Це я, а це мій братан. І ми їдемо, і ми їдемо за ним.
На машинке, да?
<laughs>
Катит. Катит на машине.
Да, чисто Honda Team.
Ну да.
Мій брат поїхав перепарковувати мою машину. Я тут. Ми приїхали, було на тому тижні день народження у нашої тітки, і ми приїхали її привітати з днем народження. Купили квіти і купили gift card в магазин доглядової косметики Bath and Body Works. Хто шарить цей магазин, пишіть в коментарях, чи достойний це подарок. Прийшли вже, зараз будемо вітати. І так, у нас урок вождіння. Віктор сидить за кермом.
Я именно керуючий сьогодні.
Да.
Я не знаю, це именно жорстко.
Віктор другий раз за кермом, і я сьогодні...
Другий раз в житті в усьому.
Да.
Типу, за все життя я сидів два рази за кермом.
І я його навчаю зараз їздити на нашій машині. Треш контент. Так от. Не учи ученого, як то кажуть. Ми тут знімаємо тренд в TikTok. <laughs> Так, тепер я кажу... Нема за що. Тільки на нуль п'ять, бо в мене, напевно, погано видно.
Угу.
Понімаєш?
Угу.
Немає за що. І все, типу, це мій...
Ти закриваєш, типу.
А я зараз зблизька зніму.
Все.
А тепер я ззаду, ти зараз будеш розшатувати машину. Типу, тут вісімнадцять плюс. У мене тут допоміжне світло. Ми посиділи з родичами, привітали тітку з днем народження. І зараз їдемо в Гамільтон, там, де ми жили раніше. Треба по деяким справам. Взагалі хотілося сьогодні поїхати на водоспад місцевий, але ми приїхали занадто пізно сюди і вже темно, нікуди ніхто не поїде. Тож водоспад сьогодні відміняється, але сам факт, що ми поїдемо в Гамільтон, може там навіть прогуляємося, але не точно, <laughs> взагалі не точно. Вже майже дев'ята вечора.
Час іде занадто швидко. Я в шокі.
Наш район рідний в Гамільтоні! У! Тут е, цей food bank, в який ми ходили, ось, бачиш?
Угу.
Прикол.
Пожежа! Пожежа! Оно, типочек.
Вечір добрий. Получається, ми вже вдома, вже дуже давно. І у нас spa day. <laughs> Ну як, грубо кажучи. Вчора заїжджали, вчора на чотирнадцяте лютого заїжджали в азійський магазин і купили масочки доктор Джарт. Зараз покажу, які саме я вибрала. Ось, ось такі. Типа, ну, для зволоження і п'ять штучок вийшло в дванадцять доларів. Віктор тут теж буде робити цю масочку. <laughs> Я думаю, завтра буде теж доволі цікавий день. Сподіваюсь на це. Взагалі, сьогодні п'ятнадцяте лютого, уже шістнадцяте лютого, вже пів на першу ночі. Віктор мене проганяє отсюда, тому що я його задолбала тут своїми розговорчиками. От, завтра день сім'ї і вихідний, тож в понеділок ніхто не працює, нічого не працює. І треба придумувати, чим себе займати. Я надіюсь, що завтра буде працювати зал, бо треба буде взнати за це. Може, підемо в зал і ще, може, кудись погуляти, прогуляти. Коротше, все тоді. До завтра, побачимось. Всім привіт новому дні. Сьогодні понеділок, шістнадцяте лютого. Все закрите, абсолютно. Магазини, все-все-все. Але ми зібралися в спортзал. Я сподіваюся, він відкритий. Зазвичай він відкритий в такі вихідні, але він скорочено працює десь до четвертої, до п'ятої вечора. Побачимо. Зараз поїдемо, подивимось. На вулиці просто ужасна погода. Сьогодні весь ранок був туман такий затяжний. Хотілося просто лежати, нічого не робити. Але як світ кличе, подивитися, що там взагалі до чого. Але класно, що є така можливість відпочити вихідний довгий. То все, будемо рушати. Да, Віктор?
Ага.
<laughs> Прохладно, ну, прохладно.
В машинці прохладно.
Через, через два тижні вже весна, хочеться такої хорошої весни, вже тепленької, хорошенької, але реалії Канади, ну, якби бажають кращого. І все, пігнали жити вихідний день.
Це називається сьогодні вихідний. Зал буде працювати всього до четвертої, і стільки людей, що нема навіть куди пристроїтися і займатися. Просто ужас. Гав-гав-гав.
Поміняв лінзи, да, типу, спали в лінзах.
Все, тренировка done. Це, звісно, було, я не знаю, висос... висоска сил і енергії, бо людей дуже багато, і ти не попадеш нормально на тренажери, ждать, толпиться. Ну, коротше, хотілося просто зробити експрес-тренування і все. Let's go додому. У мене щось є.
Якщо скандал буде, то це буде бомба, ну.
Розкажу вам прикольну історію. Приїхали ми, значить, додому. І якось на днях, мені здається, дня три-два тому, я їхала в ліфті і говорила зі своїм братом по телефону. Зі мною їхала дівчина в ліфті. Виходимо з ліфту, і вона каже: я не можу змовчати, я завжди мовчу, коли я чую нашу мову. А тут мені захотілося вставити п'ять копійок. Коротше, ми познайомились з українкою, яка живе в нашому будинку. Ми живемо на дев'ятому поверсі, а вона на десятому поверсі живе з чоловіком. Вони працюють разом на роботі, де працює мій Віктор, мій Фьодор, ну, мій брат, мій, мій хлопець. Це взагалі у нас світ тісний. От, і ми приїхали додому. Зараз же ж довгі вихідні, всі вдома. І вона мені пише, в інстаграмі, ми обмінялися контактами, і вона пише, що якщо ви не проти, ми йдемо в Макдональдс за кавою і потім прогулятися десь. Тим паче погода гарна, трохи сонечко виглядає. От, я така, окей, ми зібралися, тільки зайшли додому, реально, буквально п'ятнадцять минут. І от ми йдемо до них, вони нас чекають зараз біля, євро... біля європейського магазину. У нас, до речі, під домом прям є європейський магазин. Це дуже класно. От, йдемо якось провести трошки часу, прогулятися, познайомитись з людьми новими. <laughs> Ну, така історія. Мені здається, дуже прикольно.
Вечір в хату. Вже збираюся закінчувати цей влог і органічно його закінчувати в ванній кімнаті, ввечері, перед сном, як я і закінчую день. Ну, якщо це такий влог daily, weekend, показати, як проходять мої вихідні, то я вирішила різноманітити цей влог і показати взагалі, чим я доглядаю свій face. Ну і не тільки face, просто моя вечірня рутина. Мені здається, це багатьом може бути цікаво. Я завжди починаю свою рутину вечірню з іригатора. Я полоскаю рот. Насправді я хочу, хочу купити ще якийсь ополіскувач. І от мені цікаво, ті, хто користується іригатором, чи використовуєте ви ополіскувач, чи є якась різниця, чи ще щось. Бо в мене поки що тільки іригатор, зубна щітка і паста. Я хочу ще якісь міжзубні йоршики. Ну, коротше, треба прям конкретно буде потім закупитися для зубів, бо, бо в Канаді лікувати зуби дорого, треба доглядати за ними. От, це мій перший етап моєї вечірньої рутини. Взагалі, іригатор — це у мене зараз перший етап. Раніше я робила це другим етапом, спершу я чистила зуби, але я вич... ну, подивилась в Тіктокі, хто ще експертів дивиться в Тіктокі, і я почула, що спершу треба іригатором змивати все між зубами, а потім щіткою і пастою. До речі, у мене пас щітка від, від Curaprox. Дуже класні. У мене ще була паста від Curaprox, але в Канаді це все треба замовляти онлайн. Типу на Амазоні ти так просто в магазині не купиш. Тому поки що у мене просто паста з Доларами я купила, бо, знову ж таки, це треба замовляти, морочитися, ну коротше. То воно якось так чередується. Тож, буду чистити зубки. Наступним етапом. Сьогодні у мене немає ес пі еф і нічого на обличчі, тому я використовую сьогодні суто пінку для умивання. Якщо у мене є ес пі еф або тоналка, або щось, я використовую оцю гідрофільну олію, теж від Round Lab. Я дуже люблю цю фірму, і вона доступна в Канаді, в азійських магазинах. Можна приїхати і просто купити, а не замовляти десь звідкись, непонятно звідки. От. Тому у мене ця фірма. Так само у мене тонік від цієї фірми також є. Сфокусувався у мене такий тонік, але єдине, що в мене відрізняється, то це крем в мене від Centella Madagascar на такий більш прохолодний період.
Влітку у мене був голубенький, це не центела, що це? Ну, коротше, голубенький від Skin десять нуль чотири. Мені дуже-дуже він подобався, і цей теж дуже класний. Мені дуже подобається, що він не розходується прям дуже багато і видавлюється так, вистачає маленька капелюшечка і отлично розмазує обличчя. А ес пі еф у мене від цієї фірми. Я забула, як вона, Beauty of Joseon, Joseon, Joseon. Такий у мене ес пі еф. От, це те, що для обличчя у мене. У мене, до речі, один відсоток залишився, так що я зараз швиденько все розкажу і буду закінчувати цей влог, бо <laughs> один відсоток. От, така рутина, якщо ви користуєтеся якимись класними засобами, можете теж мені написати в коментарях, можемо обмінятися цим, що можете ви порадити. Так само напишіть вам в коментарях, як вам такий формат відео, такий daily weekend влог. Буде приємно почитати. Також підписуйтеся, ставте, ставте лайки, давайте ваш фідбек. Мені на добраніч, вам гарного дня, гарного вечора, на добраніч, доброго ранку, <laughs> як там, де, коли ви дивитесь. І побачимось!